Життя зі злагодою в серці. Дитячо-юнацький фестиваль мистецтв «Зі злагодою в серці» народився понад дванадцять років тому та має дуже цікаву історію. Президент фестивалю та торгівельної марки «Злагода», заслужений діяч мистецтв України Віктор Веретенников повернувся у рідний Дніпропетровськ з міжнародного Ялтинського телекінофоруму, де його перший продюсерський фільм «Потеряний рай» здобув вищі нагороди та був визнаний фільмом року в Україні та Росії. А його новий фільм «Заграва», що пройшов на чотирьох міжнародних фестивалях та отримав найвищі нагороди, був визнаний кращим ігровим фільмом дві тисячі одинадцятого року. Саме неповторна творча атмосфера телекінофоруму, спілкування зі світовими митцями кінематографу надихнула Віктора Веретенникова на створення дитячого щорічного благодійного фестивалю мистецтв «Зі злагодою в серці», який відтепер є справжньою творчою кузнею, що сприяє у пошуках та підтримці українських юних виконавців та дитячих творчих колективів. Фестивалі мистецтв «Зі злагодою в серці» відкрили шлях на велику сцену багатьом українським виконавцям.
Хотелось бы сказать огромное спасибо и высказать свое признание Виктору Александровичу Веретенникову за то, что он организовывает подобного рода фестивали, в которых я тоже на, зака- на рассвете своей молодости, своего творческого пути принимала участие. И, можно сказать, он мне дал путевку в жизнь. Э, Поблагодарить его за то, что он верит в молодое поколение, э, в творческих людей, э, в творческую молодежь. Огромное вам спасибо. Я очень горда и рада тем, что я когда-то давно была участницей этого замечательного фестиваля «Зі злагодою в серці».
Під час проведення фестивалю на сцені та на майдані поруч з нею завжди панує добра позитивна енергетика, що творить справжні дива, покращує настрій, надає сили і навіть змінює погоду на кращу. Саме так справжнє диво відбулося на останньому фестивалі, що проходив у Дніпропетровську наприкінці вересня. Зранку небо було вкрито хмарами, ішов помірний дощ, невеличкі купки людей ховалися під парасольками. Дощ не відступив, і коли до сцени прибув Віктор Веретенников, як вимагає статус президента фестиваля, на святковій кареті. Коли ж відбулася процедура відкриття і Віктор Веретенников особисто привітав гостей піснею, сталося маленьке чудо. Дощ миттєво стих, на синьому небі з'явилося ласкаве сонце, яке, до речі, залишилось разом із дитячим святом до самого вечора, наче теж вболівало за юних виконавців.
Фестиваль э, «Зі Злагодою в серце» это сегодня проводится тринадцатый раз. Фестиваль для, для детей и молодежи. Фестиваль, который раскрывает таланты на наше, нашего молодого поколения. Он настолько серьезный, настолько важный, что вот посмотрите, вокруг сегодня идут дожди. Интернет целую неделю показывал дожди. Вокруг на этой площадке дожди, а у нас здесь целый день солнце и веселятся дети, и прекрасная погода. Вот такая могучая сила. Даже тучи разогнала. Я думаю, что сегодня на фестиваль приехало очень много людей. Дети, у нас на фестивале присутствует сегодня тысяча человек детей с, с двенадцати областей Украины, с Днепропетровщины, с Киева, с Донецка, с Луганска, Николаева, Запорожья, Харькова, Полтавы. Очень много де- детей поприезжало. Это всеукраинский фестиваль. Он настолько уже о себе заявил, что дети едут со всей Украины. И мы рады, что мы можем обеспечить, вот, э, к- э, раскрыть талант каждого ребенка, и что многие эти талантливые дети потом становятся настоящими звездами, настоящими артистами. Да, и, конечно, такой праздник приносит всем хорошее настроение. С хорошим настроением вас, друзья!
До речі, цього року вересень видався для Віктора Веретенникова особливим. Напередодні фестиваля «Зі злагодою в серці» під час урочистостей, присвячених Дню міста, Віктора Веретенникова було нагороджено званням почесного громадянина Дніпропетровська. Нагороду вручив особисто міський голова Іван Куліченко.
Меня переполняет сегодня гордость, большая гордость за то, что я родился и вырос в городе Днепропетровске. Как в песне поется: «Днепропетровск мой дом родной, моя земля надежная». Я чувствую под ногами надежную землю, понимаю, что Днепропетровск мой дом родной. И как, куда бы судьба меня ни забрасывала, в мо- в молодые годы я по комсомольской молодежной путевке выезжал в Сибирь на новостройки Сибири, работал монтажником Верхолаза шесть лет. Потом дважды избирался в, э, в Киев, в Верховную Раду народным депутатом. Но я всегда, где бы я ни был, все время возвращался в Днепропетровск, потому что чувствовал здесь надежную опору.
А тим часом після відкриття фестивалю почалася конкурсна програма, де були представлені виступи з вокалу, хореографії, танцю, циркового мистецтва та інші.
І співала пісню мати, голос рвався і бринів, про любов, про рідну хату, про далеких журавлів.
Не нудьгували під час виступів і численні гості, адже на майдані навколо сцени було багато цікавого та корисного як для дітей, так і для дорослих. Діти мали можливість відчути на собі магічну дію аквагриму, спробувати себе у численних конкурсах під керівництвом веселих аніматорів, відчути себе справжніми гончарами, зробивши свій перший у житті глечик чи чашку. Дорослі ж створювали величезні черги для участі у безпрограшній лотереї від торгівельної марки «Злагода». Також мали можливість ознайомитись з творами Віктора Веретенникова письменника та отримати персональний автограф від автора. Завжди цікаво почути щирі враження безпосередньо гостей фестивалю.
Э, Я сегодня на фестивале и привел э, свою семью и э, детей моего клуба, в котором я заведую. Я хочу сказать, что я житель Днепропетровска, вырос на, на, на продукции молочного комбината «Приднепровский». Ну, он тогда назывался по-другому, но э, приятно, что предприятие имеет хорошую давнюю историю. А э, вдвойне замечательно, замечательно просто, что э, предприятие «Злагода» возглавляет Виктор Александрович Веретенников, э, который не, недавно стал почетным гражданином города Днепропетровска. Это м, за, как-то признание заслуг этого человека. Я хочу сказать, что э, это счастье для Днепропетровска, что в Днепропетровске есть такой человек, одновременно и предприниматель, и писатель, и режиссер, и, ну, просто добрый человек, сказочник.
Виступи творчих колективів тривали, адже усі діти – максималісти, всі бажали лише перемоги. Почесний громадянин Дніпропетровська, заслужений діяч мистецтв України, президент дитячо-юнацького фестивалю мистецтв «Зі злагодою в серці» Віктор Веретенников особисто вручив вищі нагороди переможцям фестивалю та побажав наснаги та подальших творчих успіхів. Закриваючи цьогорічний фестиваль, Віктор Веретенников разом з дітьми подарував гостям пісню «Смерека», зірвавши бурхливі оплески усіх присутніх.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Додав чудового настрою та поставив святкову крапку у фестивалі веселий феєрверк, що розквітив небо та майдан різнокольоровою палітрою свята.